Які плани в Олександра Усика? Промоутер Дюбуа каже, що Даніель проведе бій у липні, але не уточнює з ким. Промоутер українця розказав, який поєдинок в пріоритеті для нашого бійця. Мінус один пояс у російського чемпіона. Дмитрій Бівол володів чотирма титулами в напівтяжах, а тепер у нього буде три. Куди дівся один? Та Сауль Альварес, що роздумує про завершення кар'єри. Скільки ще поєдинків планує провести один із найкращих боксерів покоління? Минулими вихідними першу значиму перемогу в профі здобув проспект компанії Top Rank Річард Торрес. Екс-чемпіон світу, а нині експерт Тімоті Бредлі хоче побачити його бій з іншим молодим боксером. Я хочу побачити його бій проти Джареда Андерсона. Ну серйозно, що ми взагалі робимо, а? Андерсон має бути наступним для Торреса. Віанело був хорошим випробуванням, Торрес його пройшов, зробив свою справу. Але давай повернемося назад. У них є історія. Слухай, Торрес побив його в аматорах, добре? А зараз це хлопець, який стрімко підіймається. Сьогодні пройшов перше серйозне випробування і впорався. Він переміг боксера, який здолав Арсланбека Махмудова, зустрічався з кількома топ-суперниками. То чому би їх не звести? Чому би не дати їм побитися і дізнатися, хто з них кращий? Хто кращий Top Rank у їхньому ростері, а? Цього поєдинку ми не побачимо. Американці дуже обережно ведуть своїх проспектів, зокрема в суперважкому дивізіоні, і намагаються не стикати їх лобами. Не стикати лобами одного бійця, на якому в перспективі можна заробити, і іншого, який в перспективі може вийти на чемпіонські амбіції. От було би це в Британії. Отам реально. Наприклад, коли між собою двічі зводили Фрейзера Кларка та Фабіо Вордлі, коли на кону був лише пояс чемпіона Британії, і вони тупо вбивали один одного. Але якщо раптом ми побачимо їх двох у ринзі, я би віддав перевагу саме Торресу. Значно краща школа, і він може бути дуже незручним за рахунок свого стилю, якщо трошки підтягне, звісно, що скорочення дистанції. Але проти відносно нешвидкого Андерсона все одно я би ставив на Торреса. 3 травня на Сауля Альвареса чекає новий бій за абсолюта, і цього разу проти Вільяма Скула. Ось що Канело думає про свою подальшу кар'єру. У боксі я вже досяг усього. Я бився з усіма, я бився з найкращими. Я виграв багато титулів у різних вагових категоріях. Я був королем pound for pound, бійцем року. Все. Якщо ми говоримо про гроші, їх ніколи не буває достатньо. Але справа не тільки в грошах. Справа в тому, щоб насолоджуватися від справи. Мені все ще подобається бокс, ось чому я тут. Але якщо ми говоримо про гроші, їх ніколи не буває забагато. Але я не думав про те, щоб заробити якусь конкретну суму грошей, а потім піти на пенсію. Ні. Я збираюся робити свою справу, а потім у 37, 38 буде момент, щоб піти на пенсію. Зараз у Рудого є контракти з Riyadh Season на 4 поєдинки. Видання The Ring пише, що якщо Канело, а скоріш за все він це зробить, пройде Скула, то у вересні його чекатиме бій проти Теренса Кроуфорда. І я все ще скептик такого протистояння. От я просто не розумію, навіщо зводити двох бійців з різних дивізіонів Воєдино в одному протистоянні і очікувати якесь захоплююче видовище, ну, навряд, якщо чесно. От просто не розумію, для чого це потрібно. А щодо Канело, то ось ці 4 поєдинки за Riyadh Season можуть стати останніми в його кар'єрі. Ну, можливо, ще якийсь там прощальний бій у Мексиці, та й схоже, що все. Але допоки є Девід Бенавідес, Канело точно будуть дорікати, що він бився не проти всіх найкращих бійців свого покоління. Тим паче, що Беник то вже й піднявся у вазі саме через те, що Рудий йому бій не давав. А Бенавідес знову чемпіон світу. Справа в тому, що Рада зобов'язала свого чемпіона Дмитрія Бівола захищати пояс проти обов'язкового претендента, яким уже раніше був Девід Бенавідес. Бівол відмовився, і таким чином Рада підвищила Бенавідеса до статусу повноцінного чемпіона світу у напівважкому дивізіоні. Раніше він був чемпіоном у 76 кілограмів, тепер є повноцінним чемпіоном у 79. І тут якби хочеться порадіти за мексоамериканця, ну бо нарешті в цьому дивізіоні є не російський чемпіон, але ж Бівол відмовився від поясу для того, аби провести третій поєдинок із Бетербієвим. Хто би там не переміг, це точно не те, що хоче побачити український фанат. З іншого боку, я не став би стверджувати, що Бенавідес точно переможе Бівола. Бенавідес класний боксер, специфічний, дуже якісний як контрпанчер. Але справа в тому, що Бівол дуже технічний хлопець і нічим не гірший за Бенавідеса. Ну і при всій повазі до Беника фаворитом був би саме російський боєць. Думаю, що він би переміг у такому протистоянні. Хоча, ймовірно, воно ще попереду. Побачимо, що станеться після третього бою двох росіян. Це просто якийсь абсурд. Російський боєць надважкого дивізіону потрапив у топ-10 найкращих супертяжів світу просто зараз. Про кого мова і що це взагалі таке? Розповідаю в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Посилання буде в описі, тому зайдіть, підпишіться і гляньте. Тайсон Ф'юрі упевнено засів на пенсії, проводить час з сім'єю та друзями, возить дітей до школи та ходить у спортзали з дружиною. Чи є в планах екс-чемпіона повертатися до виступів? Я говорив із ним минулого тижня, він справді щасливий, дуже щасливий. Йому трохи нудно, але він все одно був у гарному настрої. Здається, він на вихідних був на дні народження і трохи випив пива. Чи буде він ще боксувати? Він завершив. Він просто насолоджується життям, щодня бігає. Виглядає дуже добре. Засмаглий, у формі. Справді добре виглядає. Я був приємно здивований, коли побачив його. Зазвичай він їсть желейних ведмедиків та інші солодощі, але цього разу нічого подібного. Він чітко тримається дієти. А давно в нас не було новин про наступний бій Олександра Усика, правда ж? Ситуацію коментує його промоутер Олександр Красюк. Якщо поєдинок за звання абсолютного чемпіона стане можливим, він буде пріоритетом. Трибуна також написала Красюку, і він відповів, що найближчими днями все стане на свої місця. З мого досвіду спілкування з Красюком, якщо він відписує дуже коротко або взагалі ігнорує, що в принципі теж було, це означає, що робота в цей час реально кипить. Тому реально найближчими днями чекаємо якогось прояснення.
Команда українця хоче Дюбуа, бо це зараз найбільший поєдинок і можливість повернути свій титул додому, до рідної хати. Команда Дюбуа теж хоче Усика, бо це можливість взяти реванш і стати абсолютом. Але в обох є перешкоди у вигляді претендентів. У Усика це за версією WBO Джозеф Паркер, який перебуває у статусі тимчасового чемпіона уже більше року. І організація вже зобов'язує Сашка захищатися проти Паркера. У Даніеля це зненацька виринув Дерек Чісора.
Дерек!
І він претендує за версією IBF, яка є суворою і не дасть так просто довго водити хороводи. Словом, щодо Усика тут варіантів два. Це або Дюбуа, або Паркер. Якщо IBF зобов'яже Даніеля захищатися в категоричному порядку проти Дерека Чісори, то Усик точно буде боксувати з Джозефом Паркером. Якщо все ж таки і Усику, і Дюбуа вдасться відпетляти, то ймовірно, що цього літа, ймовірно в липні, ми побачимо бій за абсолюта у надважкому дивізіоні. В українського супертяжа не вірили. Ігор Шевадзуцький вийшов на короткому повідомленні, на нього не ставили, в нього, здавалося би, не було шансів проти олімпійського чемпіона. Але що в підсумку показав український боєць? Дивіться у ролику за підказкою.